Вова, збори почалися на такій позитивній ноті. Сьогодні Олександр Шовковський зібрав команду в центрі поля і привітав з минулим днем народження Сашу Тимчика, який був позавчора. Сьогодні у Руслана Нещерета день народження. Завжди приємно працювати і починати роботу з мажорної ноти.
Так, з позитивних емоцій треба починати працювати. Гарні умови у нас тут, гарна погода. Це все є для нашої праці, для роботи, щоб ми в кожному тренуванні прибавляли, в кожному матчі, який є на зборах теж, бо у нас є досить сильні суперники на зборах і будемо готуватися до чемпіонату з повною мотивацією.
Динамо змінило локацію. Це у нас перший такий готель, вперше це поле. Як умови взагалі, от по першому дню роботи?
Ну, приїхали поздно ввечері вчора. Зранку подивились, так пройшлись. Поле дуже, дуже якісне, готель теж, і дуже все на вищому рівні. Це все для нас, треба працювати і показувати потім результат у чемпіонаті.
Може, на своєму прикладі порадь нашому поколінню, от тренувальні збори, що треба їсти? От сьогодні після тренування ти приходиш на обід. Що правильно з'їсти?
Ну, я би з'їв рибу чи курку, пасту з'їв би і салат обов'язково. Ну, може, перше щось з'їв.
Солодощі собі футболісти дозволяють на збор?
Ну, я тільки в обід їм, бо ввечері не треба, бо завтра контрольне зважування і можна попасти нормально. <laughs> Да.
Вже після зважування. 10 матчів на нас очікує на цих зборах. Приємніше працювати у тренувальному процесі, чи все ж таки через матчі награвати ці всі вправи, які дає тренерський штаб?
Та і тренування, і матчі потрібні на зборах, бо щось на тренуванні і це відпрацьовуємо в грі. Я вважаю, що будуть дуже добрі спаринги і будемо готуватися.
Якийсь особливий суперник є для тебе на цих зборах? Може, з кимось конкретніше хочеться зіграти трохи більше?
Та не знаю, всі суперники, можу сказати, рівні, і я б хотів би в кожному матчі зіграти. Сподіваюся, як можна раніше повернусь до загальної групи і все буде добре.